Сьогодні у нас була відпрацьована повітряна тривога і влучання в наш ліцей номер один. Влучання крилатої ракети. Викликані були пожежники, викликана була поліція, перекрила вона район. Була викликана муніципальна варта, територіальна оборона, яка так само допомагала в перекритті. Приїхало чотири одиниці пожежної техніки, приїхало три одиниці спеціальної техніки і приїхала група розмінування. Спочатку було розміновано, в нас було два постраждалих на третьому поверсі, вони були евакуйовані, викликана була швидка допомога, дві швидкі допомоги вивезли постраждалих, затушили ми згорання, потім комунальна техніка розбирала завали, під завалами нікого, слава Богу, не було, завали вивезли і паралельно робилася евакуація всіх наших дітей. В школі на сьогоднішній день навчається сімсот дітей. Потім ми на вулиці провели навчання. Наші інспектори Де Ес Ен Ес розповіли, як треба діяти під час повітряної тривоги, під час влучання. Далі будуть навчання і в інших школах проводитись. Ми зараз живемо в умовах війни і треба бути готовим до всього. Найголовніше завдання – це життя і безпека наших дітей.